Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо роботу з алгоритмами в середовищі Scratch, використовуючи алгоритми з розгалуженням. Ми розглянемо, як виконати вправу, завданням якої є скласти в середовищі Scratch проект, у якому при наведенні мишею на об'єкт з'являється його назва іноземною мовою. У проєкті необхідно використати не менше, ніж 4 об'єкти. Завдання будемо виконувати наступним чином. Для початку завантажимо програму Scratch. Щоб додати об'єкт на сцену, переходимо на вкладку «Образи», натискаємо кнопку «Імпортувати», в папочці Things вибираємо, наприклад, об'єкт банан. Гаразд. Додамо до сцени іще один об'єкт. Для цього під сценою натискаємо кнопку «Вибрати новий об'єкт з файла». Автоматично у нас відкривається та сама папка. І виберемо, наприклад, об'єкт м'яч. Гаразд. Ось у нас на сцені вже є два об'єкти. Складемо програму для першого об'єкту. Для цього виділяємо перший об'єкт, переходимо на вкладочку «Скрипти» і починаємо з першої команди, це блок керування. Вибираємо команду, коли натиснути прапорець. Виберемо блок «Якщо», додамо до віконечка блоку команду з датчиків «Доторкається», помістимо ось це віконечко і виберемо вказівник миші. Тобто, якщо наш об'єкт буде доторкатися до вказівника миші, на екрані у нас повинне з'явитись повідомлення з назвою англійською, наприклад, мовою нашого об'єкта. Тому виберемо із блоку «Вигляд» команду «Говорити» В полі команди змінимо слово на англійське слово bananas. З клавіатури набираємо це слово і розміщуємо дану команду в блоці «Якщо». Приєднуємо наші блоки і давайте перевіримо, чи буде виконуватись наш алгоритм для об'єкта. Для цього натискаємо прапорець, підводимо вказівник миші до об'єкту і бачимо, що поки що наша команда не виконується. Тому давайте доповнимо наш алгоритм з блоку керування. Виберемо команду «Завжди», приєднаємо до нашого алгоритму і перевіримо ще раз виконання алгоритму. Натискаємо кнопку «Прапорець», підводимо вказівник миші і бачимо, що у нас з'являється повідомлення із назвою англійською мовою нашого об'єкту. Аналогічну програму створіть для другого об'єкту. Додайте до об'єкту, вірніше, до проєкту ще два об'єкти. Для кожного з них створіть відповідні алгоритми. Перевірте виконання проєкту, продемонструйте учителю. Бажаю успішної роботи!